Всім привіт! Ви на каналі Богач, і сьогодні ви дізнаєтесь про новий сайт, на якому можна заробляти гроші. Але перед початком цього відео я хочу вас попросити, щоб ви підписались на YouTube канал та також Telegram канал. Там ви для себе знайдете багато цікавого, тому якщо вам це цікаво, я посилання залишу під відео, переходіть та підписуйтесь. А ми починаємо наше відео. Сьогодні ми розглянемо сайт, на якому можна фармити CoinDog. Це не Dogecoin, якщо щось. Це теж якісь монетки, які можна потім обмінювати на гроші. Тож давайте пройдемось по вкладкам. Тут їх досить багато, як ви бачите, і все на англійській мові. Ну, посилання на цей сайт я залишу під відео. Я думаю, ви реєстрацію знаєте, як пройти. Нічого важкого там немає. І ось після реєстрації вам виб'є така сторінка. Тут е, досить багато реклам вибиває часто. Ну ось я перейшов в першу вкладку, це реферали. Тут ви можете побачити посилання реферальне. Тут його можна скопіювати. Тобто ви будете отримувати тридцять відсотків з ваших рефералів, з їхнього заробітку. Ну, я думаю, тут все понятно, довго затримуватись не будемо. І переходимо далі. Тут є faucet, тобто кран. Тут то теж вам буде капати, капати певна кількість монет, якщо ви будете проходити ось тут перевірку. Я не робот. Ну от давайте пройдемо зараз ми її. Е, тут якась задача. Claim now. Получити зараз. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Проходите цю капчу і получаєте ваш бонус. Тут є також короткі посилання. Ви сюди переходите і нажимаєте візит. Тут також проходити капчу треба, і за це вам будуть платити немалі відсотки. Ось мене знов на якусь, на якийсь сайт перекинуло. Ну, реклам тут досить багато. Тому так. М, також тут є реклами, які можна дивитися просто і получати наші коінси. Ось тут є реклама для прикладу на п'ять секунд. І, ну, наскільки я зрозумів, нам заплатять вісім з половиною тисяч цих монет. А це є е, нуль нуль один долар. Тобто один цент. Ну, ось тут реклам не дуже так і багато, але вони з кожним разом поновлюються.
Також тут можна грати ігри і за це теж заробляти коїнси. Ось тут нажимаєте Let's Ga- Let's Play, і вас перекидує на сайт з іграми. Тут їх досить багато, ви тут підтверджуєте і граєте в ці ігри, за що ж вам будуть платити коін. Також я хотів показати, тут можна створювати свою рекламу. Тобто нажимаєте сюди, Buy Ads, купити рекламу. Ну, щось мене заглючило воно. Ну, в цілому, тут можете створювати свою рекламу. Нажимаєте Buy Ads, потім креатив чи щось типу того там виб'є. І налаштовуєте собі рекламу. Тому, я думаю, ви зрозуміли все про цей сайт. Якщо вам виникнуть запитання, звертайтесь, не забувайте підписуватись та ставити лайки. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!